Всім привіт! Ми сьогодні починаємо нове проходження Minecraft з модами, РПГ, прокачка, боси, цікавий світ.
Привіт, привіт.
Ну що ж, і нові пригоди.
І нові пригоди. Найголовніше.
Зі мною Мар'яно. Так, починаємо спочатку.
О, да.
Квести. Я їх читати не буду, я їх читав, так що хочете, прочитайте ви.
О, да.
О, да.
Привіт, привіт. На! Ха-ха. Так, добувати треба дерево розвставати. Щоб було дивитися.
Чекай, я квести візьму.
Ну, проходь квести. О, дідька лисого, в мене щось ігра забагала. Знову.
Ой, халепа.
Знову.
А що?
Откуда у меня этот дневник, Рома каже. Я не знаю, звідки в тебе цей дневник. Ти його, напевно, видав собі з творческого.
Да.
Ти нечесний ігрок.
Так, візьмемо дерево. Чекай, це буде бжик і зрубане.
Тобі подобається, друже, грати в Minecraft?
Ну, крута ігра.
Але скоро вийде як це? Hytale.
Хайтел.
Чи як, блядь?
Хайтел. Хайтел.
Hytale, ну я якраз кажу, добре. І скоро про Minecraft всі забудуть.
Да. Та ніхто не забуде.
Тож ніхто не забуде, бо Hytale не зрівняється з нашим улюбленим Minecraft. Бо Minecraft це надкрута гра.
Чу? Тут якесь здання. Просто глянь.
Де?
Во.
А, цей будиночок з грибом.
Да. Тут і порт якийсь, корабель, жителі вон на ньому.
Я не знаю, що це за будинок. Зараз дізнаємося.
<laughs> Дізнаємося в новій серії, все, кінець серії.
Тобто кінець серії.
Ліжко бджілка, я його за...
О! Грибак. Удочка. Все забираємо, все. Грабуємо їх. Ну, тобі нажми на нього.
Еще один путник странствует по этой забытой земле.
І що? Один.
Позволь мне сопровождать тебя в твоем путешествии.
Що я ще розказую?
Да.
Возможно, тебе удастся сделать то, что не смогли другие.
Єбать. Оце дуже мощно прям.
Ну.
Так, в мене якісь томи є.
А звідки це оцей продовж?
Якісь.
А! Треба костер перше створити.
А ну на, Рома, на, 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 на. Оці візьму, попробуй ці томи іспользувати. Вони мають дати уровень. Блять!
Що таке?
Ну, мене якась сліпота і тьма наклалася. Я не бачу нічого. О, дідько, я злякався.
Дало. То йдемо поки звідси, може я тобі там пізніше викину.
Що ти? Бляха, сам впав.
Ну на, пробуй.
Зараз тут скелети. О, ти.
На, продовжуємо далі нашу дорогу.
Так, нам треба добути мідь. Мідь, мідь, мідь. Шукай мідь.
Світок телепортації якийсь.
М? М-м.
Що тут? Я вмер. Ні, не вмер. Все, вмер. Ні. Фух, я вижив. Я вже чесно думав, загину. Це було дуже жорстко.
Башню, я її бачив, як я грав.
А що мені випав сундук?
Ще раз.
Ну що я вибив сундука? <laughs>
Типа вибив сундука.
Ну так. Як його там? Вбив того розбойника. Біжу назад, виконав деякий квест. То вже мені треба в железний вік типа йти.
Да, тобі треба оце друге виконувати. Ти можеш прийти до мене або телепортуватися. І я тобі дам тут ось цю точилку, щоб ти виконав зразу завдання.
Так, продовжуємо далі.
І все, типу.
Тихо, тихо, щось робиться в мене.
Тут якийсь ефект накладається.
Око якесь на мені.
А, ну то я понял. Тут за то, що ти зайшов у цю башню. На мене він теж накладався. Коротше, я лягаю спати.
То чекай, я зараз ляжу теж, ти ж ти кажи.
Ні, ну бо я просто тільки що побачив ліж, кровать, як кажуть поляки.
Давай, все, перший сон. За скільки часу.
Ще ніч.
Так, кровать я залутав. А я так рюкзаки, типу, вони як більше місця мають.
Ну да. Ну ти можеш улучшати рюкзаки. Я от думаю, зараз на медного улучшати. От ти десь замок бачиш.
Да, я в замку. Так би зараз. Ламай стіну.
Рома, тікай, бо зараз вб'ють.
Е!
Так, тихо, ПВП. Продовжуємося далі. Боже. А, 15 level для алмазних тихо.
Угу.
Ти, давай йдемо вниз далі. Продвигаємося по цьому замку.
Та почекай. Ну давай, ладно, йдем. Тільки треба, щоб хтось один світив треба.
Тихо.
Блять.
А ну його. Відходь.
Заєбісь.
Поставлю зараз метку тут. Бо ми поки не готові. І потім прийдемо його і рознесемо, бо зараз ми взагалі не готові. На, у мене твій амулет. Так. Що у нас там далі по планах? Там якийсь такий інтересний біом, може його розвідати. Чи ти ще в замку? Такий, якийсь кольоровий на карті глянь. А. Ошалеть, ну це гарно виглядає. Типу біом. О, равлик. Де башня якась. Ти тут? Де в ній хід? А як ти. Де в ній хід? Тут де ти ламав? Так.
Е! У мене світок пропав. На дереві. А. Я? Біля тебе. А, ну. Де использував світок? Не ще біля такої самої. Біля якоїсь башні. Єбать! Я передвигаюся як флеш. Що? Тихо, бо я знайшов якийсь замок. Боже, але гарна анімація. Та але що в мене є пси. Так, продовжуємо далі нашу подорож. О! <laughs> Тільки сказав. Зараз підписники будуть думати, що ти оцей читер. Білий. Що ми його ж не виграємо?
Ну все, друзі, ми прощаємося на цій ноті.
Чекаємо.
Надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока. До нових зустрічей.
Бувайте.
Бувайте. Все.